Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. Мене звати Андрій, і сьогодні ми розглянемо відео про найдешевшу підробку ножа від компанії Victorinox. Ножами від компанії Victorinox я користуюсь вже більше року, у мене їх є декілька. Цей ніж ви могли вже бачити на моєму каналі, про нього я знімав відео. Якщо ви досі його не бачили, раджу вам підписатися на мій канал, поставити лайк. Також у мене є такий ножик від компанії Victorinox з алюмінієвими накладками. Він у нас одиночка, тут чисто лезо і більше нічого. Але його достатньо, щоб зробити дуже багато справ. А також у мене є ось такий ніж, який вже дуже багато чого пережив максимально. Сталь на вищій якості, краще не знайдеш. Також від компанії Victorinox у мене є спеціальна точилка. Якщо вам цікаво відеоогляд на таку точилку, то ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Ну що ж, давайте перейдемо до розпаковки. За допомогою нашого Victorinox ми зараз розпакуємо його та подивимось, що там у нас всередині. Тут у нас такі закльопки є. Зараз їх трішки вирівняємо, щоб сильно не розривати упаковку. До речі, тут у нас є опис даного ножа. Що у нас тут знаходиться? У нас є навіть зубочистка, є малесенький пінцет, хрестова викрутка, викрутка гостра написано, пилочка для ногтів, екстрактор для гвоздей, штопор, відкривачка, а також викрутка, ножниці, скребок для чистки риби, консервний нож, пила по дереву, лезо. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас тут є. Відкриваємо це чудо-юдо. Ось такий у нас тут страшненький ніж. Мені здається, чи він вже кривий. Думаю, що не здається. Важкуватий. Ну що ж, почнемо.
Перше це ніж. Тут навіть надпис є. І навіть трішки заточений. Ну, це ми зараз перевіримо, наскільки він загострений у нас. Наступна у нас пилка. Вона максимально тупа, я вже це бачу, що вона в жахливому стані. Поруч з нею в нас інструмент для чищення риби. Також у нас є відкривачка, як я зрозумів, консервних банок. Але щось вона тупа, не заточена взагалі. Знизу у нас є відкривачка звичайна для бутилок і банок з закрутками, і мінусова викрутка такої собі якості. Я думаю, вам видно якість. Але сьогодні не про неї. У нас сьогодні головне це взагалі, чи буде він працювати, чи не буде. Ого! Також у нас тут є ножниці, але їх майже неможливо дістати. О, ми їх дістали. І зразу поламали. Жартую. А ні, дійсно не працюють. Зараз поясню, що не так відбувається. Ось бачите, тут є така стандартна пружинка, вона є на всіх ножах Victorinox, на ножницях. І на пласкогубцях, здається, також. Ось вона стоїть. Чудово працює. А на цьому ножі, за рахунок того, що метал тонкий, він огибає і зліва, і справа. І рідко попадає на те, що потрібно. Але, в принципі, з 10-го разу можна порізати так, як вам потрібно. Ну, на гостроту ми ще їх перевіримо. Так, ну що у нас там далі? Наша любима хрестова викрутка. З такого плану. Ми її сьогодні також перевіримо. Потім у нас іде, мабуть, шило або щось схоже на шило.
Це у нас пилочка для нігтів із спеціальним гачком, щоб чистити нігті. А ні, ось шило. У нас максимально, максимально убите і зовсім не гостре. В оригінальному ножі Victorinox шило можна використовувати як сверло. Ним можна щось просверлити. Ось бачите, у неї спеціальна є кромка, заточка, за допомогою якої можна в дереві просверлити отвір, а також можна використовувати як звичайне шило. Тут же ж виконано все трішки не так. Ну це цілком можливо зробити, якщо якість металу дозволяє його заточити. І саме крайнє у нас це штопор. Ну, з ним, думаю, в принципі, нарікань ніяких не буде. Потім у нас тут ще є, якщо у нас вийде її дістати. А я в цьому вже сумніваюсь. Зараз спробуємо чимось її підковернути. Зубочистка з найдешевшого пластику, мабуть, який вони тільки могли знайти. А також малесенький пінцет. Взагалі прямий. Ось покажу вам зараз оригінальний пінцет від компанії Victorinox. І ось вам подделка. Якщо цей скласти, він взагалі нічого не буде тримати, а цей чітко зажимає те, що вам потрібно. У вас є зазор, щоб дати максимальне зусилля, так сказати. Ну що ж, давайте перейдемо до тесту. Почнемо ми, мабуть, з ножа і перевіримо його гостроту, як він у нас поріже папір. Так, зараз ми спробуємо. Як ви можете бачити, він взагалі його не ріже, а рве. І знаєте що? Зараз я вам покажу маленький лайфхак, як із такого тупого дешевого ножа можна зробити більш-менш адекватно. І зроблю я це за допомогою малесенького надфіля. Мені нещодавно розказали про цей спосіб. Я спочатку не вірив, що це взагалі можливо, поки сам не спробував. Ось такий маленький надфільочок продається майже на любому базарі.
Є набори, а є окремо. Я придбав ось такий надфіль окремо. І зараз за допомогою нього я трішки підправлю це лезо і задам йому гостроти ось такими рухами. І цього цілком достатньо, щоб ніж почав різати приблизно ось так. І за допомогою даного напильника ви можете в будь-який час його підправити і довести приблизно до такого стану. Якщо ви хочете вже ще кращого результату, тоді вам потрібно скористатись брусочком або спеціальним станком для заточки, або віддати майстру. А саме краще це вчитися самому. А зараз перевіримо на брусочку, як він тепер у нас стругає. Ось такий у нас брусочок є. Деревина у нас дуже тверда, тому йде важко. А порівняємо ми зараз з оригінальним Victorinox, як він у нас стругає це саме дерево. Краще, тому що кут заточки правильний.
Набагато краще він пиляє, але все одно за допомогою такого ножа, якщо не застругати щось, то можна в будь-який час порізати хліб або бутерброди, або ще щось. Та й в принципі можна навіть щось і вирізати, якщо трішки довше погратись із заточкою ножа і вивести її в ідеал. Ну що, давайте тепер подивимось, що у нас з пилочкою. Закриваємо ніж і відкриваємо пилку. Пилка у нас абсолютно тупа. І це я вам зараз продемонструю на нашому брусочку. Навіть намагається щось пиляти. Ну, вона не то, що пиляла, більше як гладить. Але навіть з пилочкою ми також можемо розібратись і спробувати покращити її характеристики. Зараз за допомогою маленького надфіля від компанії Yato ми спробуємо трішки загострити цю пилку і придати їй більшої гостроти. Як це робиться? Ви ставите надфільок приблизно ось так, і ось такими рухами задаєте гостроти зубчику. Можна його закріпити і ось таким планом підточити зубчик. Якщо ніж взагалі це переживе, тому що, як ви можете бачити, як його кидає зі сторони в сторону. І ось перший зубчик у нас майже вийшов. Наступний потрібно пиляти навпаки. Ось так. Ось так зараз ви можете побачити різницю. Ось як я заточив, а ось як заточено з магазину. Мені здається, вони самі вирішили так зробити пилку, щоб ви, так сказати, своїми руками це все зробили і заточили її заново. Я зараз продовжу і заточу її повністю, а потім покажу, як змінився її різ. І вийшло у нас приблизно ось так, не хоче фокусуватися. Зубчики у нас загострені. Набагато краще, чим було до цього. Ну що ж, давайте перевіримо, як тепер вона пиляє. Поруч.
Однозначно краще зацепляється. Та й глибше пиляє набагато. Приблизно за той самий час. Трішки я змазав в сторону. Але це можливо. Можливо її підправити, підточити, і вона буде пилять набагато краще, чим вона пиляла з коробки, тому що з коробки вона була абсолютно тупа. І нагадую вам, що це я на дуже швидку руку його підправив. Якщо зайнятися цим, це можна зробити в ідеал. Головне, щоб якість метала була нормальна. А тут вона навряд чи буде нормальна, але все одно, як варіант, я вам показав, як можна це виправити. Ну що ж, давайте тепер перевіримо хрестову викрутку. Візьмемо його так як кастет. І потихеньку закрутимо. В принципі, ви знаєте, непогано йде. Я думаю, що це цілком можливо. А якщо трішки більшу силу прикласти для закруту, то його трішки вигинає. Вже погано зацеплюється. Давайте спробуємо чуть дрібнішого. Також спочатку чудово йде. Доволі таки непогано закручує. Тепер самого меншого. І самого меншого також не можна закрутити і викрутити. Правда, всього-навсього один раз. Чому? Тому що їй капець, вона вже повністю злизана зліва і справа. Можемо ще спробувати її нею викрутити. Викручує, до речі, непогано. Тому що вона в цю сторону ще не злизана, а тільки почалась злизувати. Викрутити можливо.
Але великі шурупи навряд чи ви зможете закрутити. Якщо дати трішки більшого зусилля, то викрутка злижиться. Але як варіант на один раз підійде і не більше. Що б хотілося сказати про цю відкривачку, якщо за допомогою напильника тут обережно зробити ось таку кромочку, заточити його, я думаю, цілком можливо, що він буде працювати чудово і нічого з ним не трапиться. Зараз він абсолютно тупий, тут навіть мінімального нахилу немає. А якщо трішки його заточити, він буде працювати чудово. І можна навіть трішки ось цього зацепа здвинути ближче сюди, підігнути. Тоді він буде максимально зацеплятися за край банки і чудово відкривати її. А також зараз ми перевіримо ножнички, як вони у нас працюють і як вони у нас ріжуть. В принципі, папір ріжуть чудово, без нарікань. Їх також можна підточити трішки, і вони ще краще будуть справлятись із своєю роботою. Ріжуть чудово. Ліпше підсобрати та придбати собі оригінал, який буде служити вірою і правдою вам довгі роки, чим тратити гроші і купляти весь час ось такі недоділки і поділки, які будуть тільки портити вам настрій. Так, їх можливо використовувати, але задоволення від роботи вони вам не принесуть так, як оригінальні ножі. Навіть ось такий соло, з ним одне задоволення щось робити, різати, ходити в ліс, можна грибочки різати, можна щось повирізати. З таким ножом такого задоволення не буде. Тому раджу вам ліпше трішки підсобирати, накопити і відкласти, і купити собі нормальний ніж, чим ось такий. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, скоро буде багато цікавих відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!